Вітаю вас на каналі SetaNet. Зараз я вам покажу, як задати проксі в програмі Tribot. Запускайте Tribot на вашому комп'ютері. Натисніть Open Bulk Launcher. У вас відкривається вікно для завдання нових облікових записів, роботи з ними та для завдання проксі. Зверху обирайте Tools. Далі Proxy Manager. У новому вікні ви можете задавати проксі. Також, якщо у вас є проксі списком, у документі з розширенням T X T на вашому П К можна відразу імпортувати списком. Але якщо потрібно задавати проксі вручну, тоді робіть активним поле з назвою проксі. Давайте назву проксі і задавайте I P і порт вашого проксі. Якщо у вас безкоштовний проксі, який ви знайшли в мережі, тоді більше нічого задавати не треба. А якщо у вас персональний проксі, тоді в полях username та password задавайте логін та пароль вашого проксі. Коли все ввели, натискайте на Apply. На цьому налаштування проксі закінчено. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!